Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на акції з магазину АТБ з 18 по 24 грудня. Кава Якобс в зернах 470 гривень за 1 кг. Та кава розчинна 250 гривень. Кава мелена Амбасадор 123 та 109 гривень. Какао-напій Несквік 88 гривень за 200 грамів. Чай Ловаре 6 видів по 15 пакетиків 129 гривень. Чай Ловаре заварний 56,20. Чай зелений листовий від Делюкс 51,90 за 100 грамів. Чай чорний листовий від Делюкс 51,90 за 100 грамів та 48,50 за 80 грамів. Торт бісквітний «Своя лінія» Пані Вишня 116,90 350 грамів та з ароматом груші 106,90 350 грамів. Шоколадки Max Fun від Корона 150 грамів 75,90. Шоколад молочний Несквік з начинкою 42,50. Набір кондитерський Конті у вигляді рюкзачка 119,90 та набір кондитерський Сенді 74,90. Цукерки Трюфель від Делюкс 92,90 за 200 грамів. Цукерки Делюкс Морські скарби 119,90 250 грамів. Цукерки Рафаело 210 грамів 175,90. Молочний шоколад зі смаком жувальної гумки 39,50 та зі смаком коли та вибухової цукерки 39,50. Попкорн «Своя лінія» карамелізований 90 грамів 25,90. Йогурт Галичина, полуниця, злаки 21,30. Сир кисломолочний просто наше 55,50 за 300 грамів. Сметана яготинська 35,90 за 300 грамів. Масло білоцерківське 82% 81,50 за 180 грамів.
Майонези Торчин європейський 47,30, домашній 40,50 та делікатесний 30,50, пачки по 520 грамів. Соуси та кетчупи від Торчин 19,40, соус у нас до шаурми, бургеру та кетчупи чилі, шашлик та лагідний по 19,90. Сир напівтвердий Серенада Радамер 62,90 та салямі 56,90. Сир Радамір напівтвердий 77,90 бруском та гауда 75,90. Сир плавлений своя лінія, дружба та вершковий 14,90. Ковбаса Добров українська варено-копчена 41,30 за 100 грамів. Ковбаса Добров сервелат сирокопчена 44,10 за 100 грамів. Сосиски м'ясна лавка до пюрешки 69,90 за 450 грамів. Ковбаса варена, м'ясна лавка, лікарська 98,50 за 550 грамів. Ковбаски для грилю, мюнхенський п'ятачок 83,90 за 500 грамів. Гомілки, знатна курка 8 гривень за 100 грамів. Молоко яготинське 2,6% 37,90. Шпроти в олії своя лінія 160 грамів 48,90, 240 грамів 64,90. Сардини своя лінія 240 грамів у томатному соусі 45,10, з додаванням олії 42,90 та бланшована в олії 46,10. Тунець від Делюкс шматочками в олії 51,70. Сир твердий, своя лінія вершковий та голландський 58,50. Олія соняшникова стожар рафінована 62,70. Ікра лососева зерниста кети 304,90. Слабосолена сьомга нарізка 102,50 та слабосолена сьомга 187,50 за шматок. Оселедець Норвен, філе в олії 59,90.
Та форель слабосолена 168,90 за шматок. Суміш овочева своя лінія вок 400 грамів 49,90. Пельмені Левада фірмові з яловичиною 109 гривень. Панські 60,90 та яловичина свинина 119,90. Напій Пепсі 33,90 та Пепсі без цукру 33,90. Чіпси Pringles 95,90 за 165 грамів. Чіпси Лейс зі смаком сметани та цибулі 35,90. Зі смаком лобстера 35,90. Зі смаком сиру чеддер та цибулі 35,90. Усім дякую за перегляд!